Ірина – випускниця Вінницького ліцею. Понад рік дівчина поєднує підготовку до вступу в університет з волонтерською роботою. До шкільного цеху з пошиття амуніції для військових зазвичай приходить на вихідних. Каже, шити її навчила бабуся, тому вирішила зробити свій посильний внесок у перемогу України.
А зараз я працюю над виготовленням шортів для військових, які поранені, які не зможуть одягати повноцінні шорти, повноцінні штани. Вони зможуть собі на ліпучках взяти собі вокруг ноги і заліпити.
Цех з пошиття необхідних елементів військової амуніції відкрили півтора року тому. За цей час діти разом з батьками та педагогами пошили сотні рукавичок, бафів, футболок і кікімор та інших текстильних виробів. Майже кожен ліцеїст має свій фронт роботи. Десятикласник Дмитро Власюк укомплектовує аптечки для військових.
Має бути бинти обов'язково, пов'язки, бандажі різні, потім очистка води, яка теж вінницька розробка, і ось навіть можу показати, що на шість літрів води ось такий пакетик, і воно просто очищує, і можна потім пити цю воду або кип'ятити. Головна її перевага в тому, що воно без хлору.
Організатор волонтерської майстерні, вчитель трудового навчання Віктор Могуч каже, запити від військовослужбовців надходять щодня. Останній був на маскувальні костюми, які допомагають сховатися від ворога.
Це звичайні лляні мішки, фарбовані. Замовлення стало так, щоб на воді не було п'ятна. Все, більше ніхто нам нічого не пояснює. Знайшли лушпиння цибулі, почали її варити вдома, проварювати ці тканини і потім різними пігментами, йодом, використовували все підручні засоби.
Бажання дітей допомагати армії так вразило дорослих, що деякі й самі почали опановувати швейну справу. Діти Володимира Щербатих вже випустились зі школи, а він і досі приходить заради волонтерської справи. За кілька тижнів навчився з клаптиків тканини шити шарфи-бафи.
Ви бачили на військових, це типу якби шарфик для лінивих, тому що ви його оділи, шапочку заправили, можете собі зробити так, що у вас лишається тільки щілина. Я можу продемонструвати, звичайно. Тим більше, якщо в умовах досить сильного вітру чи непогоди, ви можете зробити отак, підтягнути це діло шапочку, і у вас лишаються тільки очі, ви закриваєте обличчя.
Волонтерська майстерня працює не лише в ліцеї. Учні з батьками беруть роботу додому, торочать нитки зі светрів, зварюють кішки та шиють комплекти для захисту воїнів. Проте, щоб допомагати і надалі, волонтерам потрібна тканина.
От у нас велика проблема, то що у нас немає матеріалів так, щоб ми могли стати і працювати. Вони займає багато часу, ми відробляємо такі аптечки, шили ми їх досить вже багато.
І дуже великий на них попит. Також ми ще шили майки флізові для хлопців, шили отакі от жилетки, шили. Ну теж у нас велика проблема, немає матеріалів.
Постійно потрібна тканина. Ми спочатку використовували ці обрізки, що вишуковували де можна, але трошки вже налагодили і з вінницькими волонтерськими центрами. Ось і самостійно відшуковували, тому що ви ж бачили, яка продукція у нас виготовляється. Це залишки, звісно, йдуть уже на виготовлення кікімор та сіток.
Волонтери з ліцею вже відправили на фронт понад дві сотні металевих кішок, сотні шапок та рукавичок, десятки маскувальних сіток, кікімор та інших текстильних речей на замовлення військових.
Просять то сотнями, а от ти розумієш, ти там зробив там тридцять пар, допустим, да, тридцять хлопців може їх одіти, але ти розумієш, там ще є більше їх. І тобі здається, що ти нічого не зробив, але хоча насправді це не так.
Ліцеїсти кажуть, навіть із початком нового навчального року припиняти роботу свого волонтерського центру не планують. Мають намір працювати після уроків або на вихідних, аж до перемоги. Анастасія Голошивець, Вікторія Ворущак, Вінниця, п'ятий канал.